П'ять нарколабораторій, клієнтура на Близькому Сході та в Європі, оптова мережа в Україні. Здавалося б, життя вирує на повну, але пуститися берега наркоділкам не дали правоохоронці. 19 відчайдух були впевнені, що продумали усе до найменших дрібниць. У п'яти різних областях вони у промислових масштабах виготовляли психотропи на різний смак. Потужності лабораторії вражали. Щомісяця бізнесмени виготовляли аж 80 кілограмів дурі та заробляли немало небагато понад 40 мільйонів гривень. Свій товар вони відправляли замовникам поштою, маскуючи його під косметику та сантехнічну продукцію. І от тепер вони всі затримані, а під час обшуків у негідників знайшли ще й арсенал зброї, який би дуже знадобився на передовій. У схованці були гранати, набої і навіть автомат Калашнікова та снайперська гвинтівка з глушником. На наркоділків чекає суд, і якщо їхню провину доведуть, то сісти за грати горе бізнесменам доведеться на 12 років, та й ще й віддати державі усе своє майно.